Так, є в наявності Note 10, ціна 3450, є потертості по задній кришці, але на роботу не впливають ніяк. Сам телефон працює досить непогано, Type-C роз'єм тут присутній. Також є роз'єм на наушники 3,5, підтримує швидку зарядку, є відбиток пальця. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можемо за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про даний пристрій, повністю чистий, без різних аккаунтів. Note 10, 128 ГБ пам'ять телефону, що досить добре за таку вартість, встановлений 12 Android та 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Як працює, досить гарна камера, ось така, взагалі багато кольорів. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Також, кому цікаво, дивіться інші мої відео і додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.